Привіт, народ! Радий сказати, що люди відгукнулися, дзвонять і приймають участь. Тепер я трохи вам розкажу, як ним користуватися. І так, архів людей громадян України, літопис українського народу, власників держави України, створений українським народом. Ще раз кажу, це не реєстр, це літопис. Чим відрізняється, дивіться саме. Тут є фотографії, так, вже люди, які зареєструвалися. Ви набрали на людину, зразу побачили, хто це людина, громадянин і телефон. Набрали на людину, показали на фото. Людина, громадянин, телефон. Набрали на людину, фото, людина, громадянин, телефон. Тобто ви вже об'являєте першим кроком то, що ви є при натисканні на фото, ви бачите, появляються люди без проблем. О, тобто це першим кроком ви заявляєте, що ви є люди і громадяни, а не фізособи і точки комерційного обліку. Далі, як ще подивитися? От ось є головна. Ми появляємося тут, якщо ви натискаєте зали тренування, є карта України, і де ті місця, де вже люди, є знак взаємодії. Тобто автоматично ви, коли подаєте, ось, наприклад, я на Вінницю нажав, і скролером запускаю вниз, є люди, які зареєструвалися вже у Вінницькій області. Бачите, так? О, при заході на красненьким, то, що нажимається, воно є живе, можна натискати і побачити. Є заява і є свідоцтво за народження. Подивилися. Подивилися. Далі. Що я хочу вам сказати? Для того, щоб... А, чекайте, ще маленький штрих. Вертаюсь на головну. Зараз, чекайте. Вертаюсь на щось я не туди вилетів. Так. Ще раз. Не сейчас. Набираю. Як я набираю? Архуа. А. Ось о. Arch.ua. Набрали Arch.ua. Попали на сайт. На сайт натиснули. Всі ви вже є. Всі, тобто любий поисковик. Як? Куди платити 300 гривень? Ось внизу є реквізити, валюта. Реквізити. При натисканні на них ви відкривається <clears throat> Відкриваються рахунки. Далі, ось це є маленьким, якщо через Приватбанк, це є карточка, щоб довго не вводити реквізити, це є карточка напряму організацію, де ви сплачуєте 300 гривень. Далі, всі люди для того, щоб зайти на і попасти в літопис, вони автоматично становляться членами, це прописано на порталі в літописі. Це вони автоматично становляться учасниками об'єднання взаємодії і дають на мене повноваження представляти їхні інтереси як громадян України для відстоювання конституційних інтересів. Тобто, якщо я подаюсь якісь запити, пишу якусь заяву в прокуратуру чи ще кудись, ви автоматично можете на неї посилатися. Далі, що я хочу сказати. І так, по-перше, навіщо цей літопис? Це наше свідоме протистояння тому безладу, який нас зараз оточує. Перша річ, це ми заявляємо про те, що кожна людина, яка мені зазвонить, вона є людина і громадянин, і вона публічно за це заявляє. Це ще раз, ви сфотографували свідоцтво за народження, своє фото, написали адресу, де ви мешкаєте, фактично, де вас викласти на картах Google, і 300 гривень платіжка, що ви заплатили на рахунок організації. Я на себе беру публічну відповідальність за створення цього літопису, оскільки це є проєкт, тобто я віце-президент організації «Взаємодія», яка працює з 99-го року, яка займалася спортивною діяльністю, організацією секцій, організацією змагань. І Arch.ua – це є один з проєктів цієї організації, який я створив, я придумав, наняв людей, і вони мені це створили. Можливості цієї платформи ви побачили, тому, ще раз кажу, якщо ви будете когось чекати, нічого не буде проходити. Тобто, перше, ваша задача, ви, якщо ви згодні, то ви заявляєте, що ви людина і громадянин. Друге, це ви знаходите тут однодумців, які не бояться назвати себе українцем, не бояться війти у літопис українського народу і стати його частиною. Третє, навчитися взаємодіяти між собою для того, щоб мати якісь конкретні результати і бороти ті проблеми, які нас оточують. Четверте, це створити обізнаний, самостійний, свідомий український народ, власника держави Україна. Далі, на порталі там є вимоги, які я поставив. Якщо ви з ними згодні, то вам тільки місце в літописі. Я Виклав свій план наших вимог, про них в слідуючому виступу. Чекаю на дзвінки. Мій телефон на порталі. Я Музика Василь Васильович, вінничанин. Якщо цікавить якась інформація, дивіться в попередніх відео чи в Тіктокі, чи в Фейсбуці. В Фейсбуці там ссылки на порталі нижче є. Тому і саме головне, для того, щоб був зворотній зв'язок, ось в порталі, ви якщо пускаєтесь нижче, то є особисті ссылки, які ви прошу підписатися на мою сторінку в Фейсбуці, на мою сторінку в Ютубі і на мою сторінку в Тіктокі. Бо Тікток, наприклад, по поводу порталу не дає мені викласти нічого. Розумієте, ось нажали, є Ютуб, підписатися і так далі. Тому ще раз, люди, не чекайте, не чекайте, все в наших руках. Механізм, я думаю, це найкращий, тому що, ну, все, що в нас є в житті, це є час. І з кожною хвилиною у нас часу більше не стає, ви розумієте. Тому давайте перепишемо цю країну назад на себе. Чекаю на дзвінки.